Ми учні п'ятої школи.
Вітаємо всіх вчителів з Днем вчителя.
Бажаємо їм щастя, терпіння, здоров'я і всього найкращого.
Доброго дня, мене звати Людмила, я працюю, сижу з поштою. Сьогодні такий гарний день. Вітаю всіх освітян, всіх вчителів, які вчили, мабуть, ще мене, моїх дітей, які будуть навчати моїх внуків з їхнім професійним святом. Бажаю їм щастя, здоров'я, щоб був мир на землі, щоб були чемні в них учні, ну і всього найкращого, що вони собі бажають. Хай Бог їм допомагає.
Доброго дня всім! Шановні працівники освіти, від щирого серця хочеться привітати вас із вашим сьогоднішнім днем. Хочеться побажати вам якомога найбільше наснаги, радісті, якої ви даруєте як і нам, так і всьому навчальному закладу, побільше усмішки на обличчях та всього вам найкращого.
Доброго дня! Ми, учениці шостої школи, хочемо привітати наших улюблених вчителів з Днем вчителя.
Прийміть вітання наші щирі і побажання в цей святковий день, щоб, жит... щоб від життя завжди була лише радість, а ще любов і щастя від людей.
Бажаємо вам багато літ прожити, душею і серцем молодіти. Хай шлях ваш буде світлим, а все життя яскравим, чистим, ніжним.
Всім привіт, мене звати Катя, я є студенткою четвертого курсу юридичного факультету ТНЕУ. Хочу привітати цього дня всіх вчителів з їхнім визначальним таким святом. Хочу побажати терпіння, мудрості, навчати наших діточок маленьких і найкращих днів <laughs> учнів і всіх удач!